Забіг на височенних підборах заради поїздки до Нью-Йорка. У Львові майже півтори сотні дівчат бігли стометрівку. Головна умова участі в кросі – шпильки мінімум 9 сантиметрів. Перед початком забігу його учасниці приклеювали взуття скотчем, а організатори перевіряли висоту корків. До фінішу дісталися не всі. Дівчата губили туфлі, падали, а кільком навіть знадобилася допомога медиків. Перемогу здобула Оксана Дем'янчук, яка на височенних каблуках пробігла 100 метрів за 16 секунд. Три найшвидші львів'янки ще змагатимуться у фіналі, який відбудеться в Києві. Переможниця фіналу в нагороду отримує поїздку до Нью-Йорка.
Я бігаю марафон, десятку, п'ятерку, катаюсь на роликах, коньках. Хочу спробувати тут.
Почала відчувати, що мені злітає взуття. Почала кричати: "Оля, давай, мені злітає взуття".
А я побачила, що подрузі злітає взуття, кричу: "Давай, біжи вперед, тільки не падай", бо інакше прийшлося би зупинятися, допомагати.
Помагати. Привикла так ходити, мені зручно, я зовсім не відчувала, що я біжу на каблуках.